Шановна спільнота, минулого тижня відбулася 69-та чергова сесія Медвинської сільської ради, на якій було ухвалено важливі рішення для нашої громади. Затверджено звіт про виконання бюджету за 2024 рік. Виділено кошти із бюджету громади на доплату вихователям дитячих садків, педагогам за проведення навчання в інклюзивних класах та розподілено державну субвенцію на оплату праці працівників супроводу ветеранів. Ухвалено низку рішень земельних питань. Зокрема, надано в оренду ділянку 17 гектарів під колишньою свинофермою на другій дільниці села Медвин, за яку громада, починаючи з 26-го року, буде отримувати більше 180 тисяч гривень. Проте на рішення щодо надання в оренду іншої земельної ділянки, яку подавали власники свиноферми, мною було накладено вето. Хочу пояснити причини ветування даного рішення. Зробивши додатковий огляд даної ділянки, виявлено, що на ній відсутні приміщення, які зазначалися в документах і зареєстровані за даним підприємством. Тобто для обслуговування фактично існуючих будівель не потрібно 3,6 гектарів землі. З власником даних будівель досягнуто порозуміння. Йому, як він зазначив на зустрічі, потрібно декілька місяців, щоб визначитись з вирішенням даного питання. Наразі головна мета власника – залучити інвестиції на ділянку колишньої свиноферми. Відповідне рішення ради мною вже було підписано сьогодні. Наступний етап – підписання договору оренди. Дякую кожному депутату за плідну співпрацю. Слава Україні!